І знаєте, одна справа, коли дитина, наприклад, не розказує, боїться, і ви ніяк не можете про це самі здогадатися. Це окей, таке може бути. Але якщо вже дитина каже, повірте, дитині важко це сказати, вона не буде просто так таке придумувати, тому що якщо таке відбувається, то спочатку дитина буде боятися про це розказувати, вона буде приховувати це. І якщо вона прийшла і щось розказала, то, скоріше за все, це вже дійшло до такої стадії, коли вона вже не може мовчати. Тому на це ніколи не можна забивати, ніколи не можна думати, що це просто якийсь такий період, такі якісь ігри. Знаєте, я навіть знаю випадки, про які мені розказували мої учні, дорослі жінки, коли, наприклад, у них на гуртках, ну, і ще б трошки, і були зґвалтування зі сторони, наприклад, дорослих там.